В історії є держави, що існували століттями, правда? А є й такі, що спалахнули немов зірка і згасли, але їхнє світло змінило долю цілої нації. От сьогодні ми якраз і поговоримо про таку історію, про Західноукраїнську Народну Республіку. Державу, що народилася на руїнах імперії і прожила всього одну зиму. Але, знаєте, залишила по собі мрію, яка живе й досі.
Просто уявімо на хвилинку. От ввечері лягаєш спати в одній країні, а зранку прокидаєшся – і все. Світ довкола зовсім інший. Гадаю, саме такі відчуття були у львів'ян того ранку, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ця цитата, вона ж просто неймовірно передає, наскільки все було раптово і драматично. Це не була якась там довга еволюція. Ні, це був один миттєвий рішучий крок. І як таке взагалі стало можливим? Ну, дивіться, Перша світова війна вже добігала кінця. І велетенська, непорушна, здавалося б, Австро-Угорська імперія, вона просто розвалювалася на очах. Для когось це, звісно, була трагедія, а от для українців це був той самий історичний шанс, на який чекали покоління.
І знаєте, вони не ж гаяли ані хвилини. Поки стара імперська влада буквально розсипалася на порох, українські лідери, ті самі, що роками відстоювали права свого народу у віденському парламенті, вони чітко зрозуміли – або зараз, або ніколи. Це була та сама мить, коли мрію про власну державу можна було нарешті втілити в життя.
І от просто погляньте, як шалено швидко все відбувалося. Це насправді вражає. Менше ніж за місяць. Подумайте тільки, від створення політичного органу до реального захоплення влади і проголошення держави. Спочатку політична заява, потім блискавична і смілива військова операція у Львові, той самий листопадовий чин. І нарешті фінальний акорд – юридичне оформлення. Так народилася ЗУНР.
Але ж самі розумієте, проголосити державу – це, так би мовити, лише початок, а от збудувати її з нуля та ще й коли навколо війна, ну, це завдання, здавалося б, просто нереальне. І от з першого ж дня ЗУНР довелося робити все і одразу, і створювати уряд, і писати закони, і збирати армію, і водночас просто боротися за виживання.
Тож давайте поглянемо, що це була за держава. Ну, по-перше, територія – сімдесят тисяч квадратних кілометрів із населенням у шість мільйонів. Це, погодьтеся, досить солідно. На чолі досвідчений політик Євген Петрушевич, а герб – золотий лев на синьому тлі. Це ж пряме посилання на спадковість від могутнього Галицько-Волинського князівства. Тобто це була не імпровізація, а цілком серйозна заявка на державність.
Але знаєте що, мабуть, вражає найбільше? Прогресивність її законів. От просто вдумайтесь, на дворі тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а вони запроваджують загальне виборче право для всіх і для жінок також, гарантують рівність для нацменшин, встановлюють восьмигодинний робочий день. Та багато які європейські країни йшли до цього ще десятиліттями. Це ж чітко показує, що творці ЗУНР хотіли будувати не аби що, а справжню сучасну демократичну державу.
От тільки всі ці прекрасні прогресивні ідеї, вони одразу ж зіткнулися з дуже жорстокою реальністю. А реальність була така. Відроджена Польща теж мала свої плани на Галичину, і особливо на Львів. Тому з першого ж дня існування молодої республіки почалися бої, і вони дуже швидко переросли у справжню повномасштабну війну.
І отут, отут ми бачимо справжню прірву між мрією і реальністю. Мрія була великою, так, об'єднати всі українські землі колишньої імперії. А реальність? А реальність – це війна з Польщею, яку, до речі, підтримували великі держави. Це окупація Буковини Румунією, а Закарпаття – Чехословаччиною. По суті, молода республіка опинилася в кільці, в повній ізоляції.
І що робити в такій ситуації? Звісно, захищатися. Відповіддю на загрозу стало створення власної армії – Української Галицької армії, або УГА. Так, її ядром були досвідчені бійці, українські січові стрільці. Але кістяк, основну масу, склали звичайні селяни, робітники, інтелігенція, ті, хто просто відгукнувся на заклик захистити свою щойно народжену державу.
Просто послухайте цю цифру. Понад сто тисяч, сто тисяч людей стали до лав УГА. Це ж, це просто колосальна підтримка. Це свідчить про те, наскільки люди повірили в ідею власної держави. Це була не армія професійних найманців, ні. Це була армія громадян, які знали, за що воюють.
Та навіть у розпал цієї боротьби за виживання лідери ЗУНР думали про щось більше. У них була ще грандіозніша, ще важливіша мета. Вони дивилися далі кордонів Галичини. Вони мріяли про єдину соборну Україну.
Тому майже з перших днів вони почали переговори з іншою українською державою, яка тоді існувала – Українською Народною Республікою, У Ен Ер, зі столицею в Києві. І треба розуміти, це було не просто про пошук союзника у війні. Ні. Це було прагнення втілити в життя мрію багатьох поколінь українців, мрію про єдність.
І отут є просто фантастична цитата. Послухайте. «Перестати існувати як окрема держава». Просто уявімо, люди, які керують державою, за яку прямо зараз ллється кров, кажуть, що готові відмовитися від її окремішності. Заради чого? Заради вищої мети – єдиної соборної України. Це ж просто неймовірно показує, наскільки сильною була ця ідея.
І цей день настав, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Софійська площа в Києві. Тисячі людей в абсолютно урочистій святковій атмосфері було проголошено акт злуки, об'єднання ЗУНР та У Ен Ер в одну єдину соборну державу. Це, без перебільшення, був пік, момент абсолютного тріумфу ідеї української єдності.
Та, на превеликий жаль, свято було недовгим. Політична єдність – це чудово, але вона не могла в одну мить вирішити всі проблеми на фронті. Попереду на українську галицьку армію чекало, мабуть, найважче випробування.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого все змінилося. І змінилося кардинально. На фронт прибула стотисячна польська армія генерала Галлера. Це не були просто новобранці. Це була так звана Блакитна армія, сформована у Франції, чудово озброєна, оснащена, навчена. Сили стали, ну просто нерівними, і для УГА це означало, що вона опинилася на межі повної катастрофи.
І от саме в цей момент, коли, здавалося б, усе, кінець, надії немає, сталося те, що потім назвуть військовим дивом. Затиснута на малесенькому клаптику землі, виснажена, майже беззбройна армія пішла у свій останній відчайдушний контрнаступ. В історію він увійде як Чортківська офензива.
І спочатку все йшло просто блискуче. Вони прорвали польські лінії, почали стрімко просуватися вперед, звільняючи місто за містом. Здавалося, ще трохи, і вони дійдуть до Львова. Але самого лише героїзму було замало. Критично бракувало зброї, постачання просто закінчувалися набої. Наступ зупинився. А ворог, який встиг перегрупуватися і підтягнути резерви, вдарив у відповідь і відкинув УГА назад.
І це вже був кінець. До середини липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська Галицька армія була змушена відступити за річку Збруч на територію Наддніпрянської України. Військова боротьба за власну землю була програна. Територію ЗУНР було втрачено, республіка впала.
Але чи означає військова поразка, що все було даремно? Що все зникло безслідно? От історія ЗУНР доводить, що зовсім ні. Бо іноді, як не дивно, саме з поразки народжується найсильніший, найтриваліший спадок.
І ось ця думка істориків, мені здається, ключова. Дивіться, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ідея єдиної соборної України – це була здебільшого така собі мрія, теорія, про яку говорили інтелектуали. А що зробила ЗУНР? Вона взяла і перетворила цю мрію на реальний досвід, хоч і короткий, але справжній. Вона на практиці довела, що українська держава – це не якась там утопія, це цілком реальна можливість.
Тож давайте підсумуємо. Хоч вона й проіснувала менше року, ЗУНР встигла створити абсолютно все, що має мати держава – уряд, армію, закони, навіть дипломатичні місії. Вона дала цілому поколінню українців безцінний практичний досвід. Досвід творення держави. І саме цей досвід став тим фундаментом, на якому будувалася вся подальша боротьба за незалежність.
І наостанок давайте просто замислимось над цим питанням. Як держава, що проіснувала всього вісім місяців, змогла визначити мрію цілої нації на століття вперед? Так, Західноукраїнська Народна Республіка зазнала військової поразки, це факт. Але сам факт її існування став доказом. Українці можуть і здатні будувати власну державу. І цей короткий, але такий яскравий спалах, він став тим самим символом, тим орієнтиром, який надихав наступні покоління. Покоління, які продовжили боротися за ту ж саму мрію – мрію про єдину та незалежну Україну.